Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Послухайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Діти, коти і кішки бувають різного кольору. І руді, і чорні, і смугасті. А ми сьогодні будемо вирізати і наклеювати білого зимового котика. Ось такого. Подивіться. Для роботи нам потрібні зразок, який зробила я, аркуш блакитного, синього або фіолетового картону, ножиці, пензлик, клей Пе Ве А, заздалегідь вирізані деталі для котика округлої форми з паперу, ватяні диски, вата, а також чорний маркер, фломастер або фарба гуаш для зениць, те, що у вас є. А зараз, діти, я вам покажу прийоми тимчасового накладання і вирізання зимового котика. Беремо один ватяний диск, потім інший, накладаємо. Це тулуб та голова котика. Беремо третій ватяний диск і згибаємо його навпіл, так, щоб у нас посередині вийшла лінія згину. По ній обережно ножицями розрізаємо наш ватяний диск на два півкола. Це у нас будуть, ви здогадалися, лапки зимового котика. Прикладаємо знизу тулуба. Беремо наступний ватяний диск і будемо його різати по краєчку, по колу, так, щоб у нас всерединки в руках залишилося невеличке коло. Намагаємось різати тоненько. Ви здогадалися, що це буде? Вірно, це буде хвіст. Тимчасово прикладаємо його збоку до тулуба котика. Ось так. Беремо наступний ватяний диск, теж згибаємо його навпіл, розрізаємо обережно ножицями по лінії згину, одну частину відкладаємо, а інша нам потрібна. Згинаємо її навпіл І так же само куточок до куточка, дивіться уважно. І розрізаємо теж по лінії згину ножицями. Ось так. Це ви здогадалися, вийшли вушка. Прикладаємо їх до голови зимового котика. Ось так. Беремо ще один ватяний диск. З нього ми будемо робити вуса. Вуса повинні бути довгенькі та тоненькі. Їх ви побачили на зразку шість, але ми відріжемо лише три смужки. Ось так. Дві готові, відрізаємо третю. Обережно поводжуємося з ножицями. Так, а тепер ми будемо ці смужки ділити навпіл. Дивіться, як ось так. Два вуса готові. Таким же чином будемо ділити і інші смужки. Ось чотири вже вуса і третю. А далі вже, діти, я покажу вам способи наклеювання котика.
Чекаю від вас, діти, фото ваших зимових білих котиків. А я кажу вам до побачення!